На цьому відео зі стовбура дерева витягують якесь дивне прозоре щось і складають в миску. Видно, що справа поставлена на потік. В кожному дереві стирчить пластикова пляшка, а в ній знову і знову оця тягуча штука. Притомного пояснення немає, тільки напис в'єтнамською. Може, в коментарях хтось підкаже? Так, ну ясно, це шмарклі з дерева, це деревні козявки. Ну ви ж дорослі люди. Перекладаємо напис в'єтнамською. Тут пишуть, що це смола рамбутанового дерева. Ну не знаю, я в дитинстві тільки сливову жував. Пишуть, що ця штука дуже смачна і корисна для здоров'я. Так що це за дерево на відео називається скунсове дерево або стеркулія смердюча. Вже цікаво. Назване воно на честь Стеркулія, давньоримського бога гною та кізяків. Уявіть в школі з таким ім'ям. Чому така назва? Ну бо дуже характерно смердить, коли квітне. І що ж люди беруть від такої бідосі? У В'єтнамі і інших країнах Індокитаю це божественне дерево дірявлять, щоб з його кори повільно витікала густа липка смола. Потім цю смолу сушать і подрібнюють на гранули, схожі на тростинний цукор. А коли треба, розчиняють у прохолодній воді. Виходить такий собі прозорий солодкий кисіль, який приємно освіжає в жару. У В'єтнамі його називають мучом. Азійські паняночки використовують мучом ще й як умивачку для обличчя. Кажуть, що ефект як від косметичної маски, освітлює та зволожує шкіру. Тобто ти такий попив і вже ніби трохи модель. Ось така корисна смердючка. І напій, і косметика, і трохи римського бога.